Друзі, всім привіт! Наша влада знову хоче надурити людей. Нещодавно такий Чернишов, керівник новоствореного Міністерства національної єдності, його вже в народі встигли охрестити Мін'єд, він знову закликав українців повертатись додому. Чернишов, зокрема, пообіцяв бронювання тим чоловікам, які повернуться з-за кордону і працюватимуть в критичних галузях економіки. Україна наразі гостро потребує працівників, тому уряд готовий гарантувати бронювання від мобілізації тим біженцям, які зголосяться повернутись додому та працювати на критичних підприємствах. Про це міністр національної єдності Чернишов повідомив в коментарі німецькому виданню Д П А. Для нас це критично важливі підприємства або критичні галузі, сказав міністр. При цьому він додав, що ті, хто повернеться з-за кордону, будуть звільнені від військової служби, якщо працюватимуть в цих секторах. Отже, повертайтесь, дорогі українці, працювати в оборонному комплексі України чи в енергетиці. Ми вас чіпати не будемо, на війну не відправимо, каже нам пан Чернишов. Але знаєте, це, напевно, якась шизофренія в нашої влади, коли вони роблять абсолютно протилежні заяви. Чи вони сподіваються, що в нас пам'ять коротка, і ми не пам'ятаємо, про що вони вчора заявляли? Бо буквально нещодавно народний депутат Федієнко від президентської фракції «Слуга народу» заявив абсолютно геть протилежне. Він сказав, що бронювання від мобілізації в Україні по факту не працює, і Т Ц К при бажанні може загрібати кого завгодно, хоч заброньованих, хоч не заброньованих. Народний депутат Федієнко раніше звернувся до Миколаївського обласного Т Ц К з офіційним запитом, чому вони мобілізували заброньованого працівника критично важливого підприємства. І ось що йому відповіли в цьому Т Ц К. Отримав відповідь щодо мобілізації заброньованого працівника. Тобто так, тепер можна анулювати відстрочку працівнику критично важливого підприємства, навіть не звернувши увагу, що він був заброньований. Далі приписка, що Миколаївський обласний центр комплектування та соціальної підтримки діє в межах чинного законодавства. Проблематика всієї цієї історії, що тепер таку людину демобілізувати неможливо. Підприємство втрачає критично важливого працівника, а вся система бронювання довіру від підприємств, які в межах чинного законодавства бронюють критично важливих працівників. Ви можете поставити зарплату хоч сто тисяч, але ви не зможете убезпечити вашого працівника від подальшої мобілізації, зазначив у своєму телеграм-каналі «Слуга народу» Федієнко. Тобто Миколаївський Т Ц К майже дослівно послав народного депутата і заявив, що броня їм по барабану. Будемо загрібати у військо всіх, кого захочемо. Ось про що йдеться в офіційній відповіді Т Ц К.
Отож, пане міністр Чернишов, ви, як то кажуть, або труси вдягніть, або хрестика зніміть. Бо коли ви закликаєте українців повертатись додому і обіцяєте їм щось, невже ви думаєте, що вам хтось повірить? Невже ви думаєте, що люди такі дурні поведуться на ці ваші розводки? Наприклад, я на собі відчув, що держава тебе завжди кине. Востаннє в цьому я переконався рік тому, коли депутати нам, військовим, обіцяли демобілізацію через три роки служби. А потім вийшов міністр оборони і сказав, що, мовляв, це не на часі. Вибачайте, хлопці, будете воювати до безкінечності. Отож, друзі, що ви думаєте про заклики нашої влади повертатись українцям додому? Чи вірите ви в ці солодкі обіцянки? Напишіть мені в коментарях, ну і поширте це відео за можливості. Дякую за увагу, не перемикайтесь.